До нашої розмови долучається Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, сподіваюсь, зараз ми вас побачимо.
І почуємо.
Бачимо. Добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю, дякую, що знову запросили.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чому от так це виглядає, ніби США змінюють свій курс прихильності від України до Росії? І чи дійсно це так?
Дуже цікаво, але щоденно наш новообраний президент міняє свої думки. Тільки що на вчора змінив думки щодо е, тарифи проти Китаю. Тут ми бачимо наслідки економічні в Америці, е, коли е, такі думки на, на важливі теми е, тут він міняє свої думки, а ще й з е, ворогом у переговорів е, ніхто точно не знає. А так само не знаємо, ще, чи до кінця тижня ми ще будемо мати міністра оборони. Тут а, так хаотично, мабуть, як у першій адміністрації президента Трампа. Але вперед, я думаю, вдячний, що ви згадали, що питання тут є, чи є зміна думки Америки щодо України. Бо втім, я думаю, найважливіше, що діється, відбувається через цього тижня, і як і раніших тижнів, є скільки міжнародні лідери підкреслюють, що вони не будуть залишати Україну. І ми бачимо це тільки що Радек Сікорський, тільки що бачили Кір Стармер, Макрон так само. Коли є обговорення передання території, різні міжнародні лідери підкреслюють, що це є територія суверенної України і не, і, і не ворога. Але тоді хто залишається, хто би став проти цього? Або ворог, або такий лідер, який в Америці, який ми тільки що не бачили сьогодні, може перемінити думку дуже раптом. То я думаю, ліпше для України, що країни, які не міняють думки швидко, залишаються з Україною, а тільки такі лідери, які міняють думки щоденно, мабуть, пропонують передати територію.
Пане Андрію, от щодо передачі території, Сі Ен Ен пише про те, що от Марко Рубіо не поїхав в Лондон, зокрема через те, що е, нібито Володимир Зеленський, український президент, відмовився визнавати юридично Крим російським. От що про це говорять в США і наскільки висока ймовірність, що так воно і є?
На жаль, для України менше говорять про це, ніж тарифи тут в Америці. Як хочуть говорити про Марко Рубіо, це що він оголосив вчора, що він сімсот дипломатів звільнить, починається цього тижня, і переміняє цілий держдепартамент.
Угу.
То йому залишити Америку зараз тепер, я думаю, Незручно, чому вони пропонували такий візит у Лондоні, коли е, ми вже побачили, що е, події у е, в Італії, у Ватикані, мабуть, там буде можливість у рамках е, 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 похорон папи, щоб мати якісь зустрічі.
Церемонії похорон, так.
А, але, але тут у Лондоні я, я просто не розумію, е, чому це було е, оголошено, чому вони так домовилися мати таку зустріч, коли ми всі розуміємо, що е, ми ще не є до, е, до кроку, щоб мати певні зміни думки.
Пане Андрію, а от загалом, да, скоро сто днів Трампа вже перші проходять, і нема жодного прогресу, як мінімум, в цьому переговорному процесі поки що. Е, наскільки це може вдарити по його репутації як такого майстра угод, бізнес такого генія і так далі, і так далі в політиці мається на увазі? І чи, чи американцям, ну, відверто байдуже, да, до того, що в Україні там відбувається навколо?
Пропаганда з Білого дому не зміниться, вони ще будуть оголосити, що це є найліпша адміністрація коли-небудь, що наш міністр оборони це був більш кваліфікований, ніж раніше всі генерали, які прийшли перед нього. Тут пропаганда йде денно. І, і навіть під час офіційних промов і заяв згадують, що це є найкращий президент. То тут нічого не зміниться, навіть як і президент сам змінить свою думку. Тільки що ми бачили вчора, що без ніякого великого анонсу, тільки згадав під час прес-конференції, що може змінити думку президент щодо тарифи проти Китаю, які на сто сорок п'ять тепер відсоток.
Угу.
Йому це не подобається зараз тепер. Вже, вже ми скасували різні контракти а, з кораблями через а, Тихому океану. Проблеми економічні для Америки через цього, цієї зміни думки, чи раніші зміни, чи теперішньої зміни, будуть мати жахливі наслідки.
Угу.
То втім, що питати, чи Америка буде мати, чи адміністрація буде мати наслідки, та вони денно міняють свою думку.
Зрозуміло. Хочеться, знаєте, сказати, поверніть, будь ласка, в кімнату дорослих.
Зрозуміло.
Оце теж хочеться мені зараз сказати, пане Андрію. Дякую вам дуже.
Дякуємо.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Аби тільки оце все не мало таких для нас наслідків, тоді б це, може, було і дійсно можна було б над цим посміятися.
Бо війна.